Горіти для Бога чудове бажання, та часто бажанням лишається все. Коли це стремління життям твоїм стане, тоді лиш для Бога плід принесеш. Минають літа, і про кожну хвилину, що дарма прожив у земній марноті, так гірко заплачеш ти, Божа дитино, як глянеш у Господа очі святі. Заплачеш, як міг ти багато зробити за довгі літа, що Господь дарував. Міг кожну хвилину для Бога горіти, але не горів, а щодня догорав. Отам міг стареньку сестричку провідать, та в клопотах день непомітно злітав. Там міг би по милості Божій засвідчить, але засоромився й тихо змовчав. Сьогодні до нас наш Ісус ще говорить, Він любить і терпить, і терпляче жде, щоб наші діла не були із соломи, бо спробує Бог твоє діло вогнем. Горіти для Бога, в любові згорати, це крапля лиш того, що Він нам віддав, щоб нам у раю ми могли вічно жити, у муках за нас на хресті помирав. Горіти для Бога чудове бажання, хай стане воно головним до кінця. Тоді ти життя проживеш не намарно, і з рук Ісуса одержиш вінця. Амінь.
Амінь.